Всім привіт! Слава Україні! Оскільки багато речей, які я роблю огляди на своєму каналі, я залишаю собі в використання, я можу зробити їх огляд по якомусь терміну. Якщо проблем нема, про речі я нічого, в принципі, не кажу, якщо мене питають, розказую. І ось складний стілець Naturehike туристичний, який після двох років використання в нього з'явились проблеми. Грубо кажучи, почав його використовувати я у травні двадцять другого року. Зараз у нас квітень, початок квітня двадцять четвертого, менше двох років. Загалом стілець використовувався добре, якщо два десятки разів. Моя вага близько вісімдесят кілограмів. Ударних навантажень на даний стілець не було. І під час останнього використання даний стілець зламався. Зламався в самому слабому своєму місці в зоні пластикового кріплення. Причому, якщо подивитись уважно на, на конструкцію, зламалась саме ось ця крестовина. Як я казав раніше, як я казав раніше, у Naturehike є схожа модель, в якої всі трубки у нас кріпляться в алюмінієву трубку. Це модель з високою спинкою, і вона більш надійна. Там проблем, наскільки я знаю, досі нема. Тут же у нас головні вузли виконані з пластику. І сталася ось така прикрість. Ми бачимо, що відбулося розтріскування по зоні, де у нас якраз ноги стають на тканину. В принципі, єдине, чого це могло статися, стілець стояв на вологому ґрунті і час від часу його ніжки нерівномірно провалювалися у ґрунт. Відповідно, в якийсь момент навантаження стало більшим. Я зі стільця не впав, просто він став просаджуватись. Я подумав, що стілець знов провалюється, встав, почав витягати з ґрунту і побачив ось цей момент. Більш детально дивіться фотографії в кінці огляду. Я сподіваюся, вони будуть більш інформативні. Щодо ремонту даного стільця, ну чесно, я не знаю. Таку саму конструкцію з пластику надрукувати і відлити, я думаю, нереально. Хіба що взяти якийсь алюмінієвий брусок і насверлити в ньому у відповідних кутах отвори.
Або ж замінити це все на алюмінієву трубку по прикладу більш старшої моделі. Кажуть, у Naturehike є гарантія. Офіційний представник Naturehike в Україні сказав мені, що гарантія є, але вона один рік. Але оскільки стільцю вже майже два роки, то гарантія, відповідно, закінчилася. Ось так стілець на сьогоднішній день за дві тисячі гривень, чи навіть більше, після двох десятків разів використання прийшов у негодність. Стілець зручний, комфортний для сидіння, але, як ми бачимо, дуже недовговічний, з огляду на те, що основний вузол в нього зроблений з пластику. Повторюся від себе, що ударних навантажень на стілець не було, на морозі стілець не використовувався, і вага була до дев'яноста кілограмів на стільці. Такі ось, така ось ситуація, але як є, щодо самого стільця він комфортний, тканина повністю ціла і загалом конструкція зручна для використання на природі. А матеріали, ну, виробник не так щось розрахував, чи якийсь заводський брак, важко сказати, раковин тут ніяких нема. На другій стороні проблем я не бачу в пластику якихось зон навантаження, напруження, які можуть викликати таку саму проблему. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!